Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, як і було анонсовано, в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» в нас сьогодні у гостях в студії пастор, а також сімейний консультант Василь Чопик. Пане Василю, вітаємо вас.
Дуже раді бачити.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий день, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Е, одразу хотілося поставити вам питання. Ви людина сімейна, я, з якими викликами е, найчастіше стикаються сучасні сім'ї, і як з цими викликами можна боротися, як їх можна подолати?
Я думаю, що сьогодні в сучасних сім'ях найбільший виклик – це є <clears throat> брак часу, брак довіри, брак спілкування, також виклики в взаємовідносинах між сімейними парами, між сімейними людьми, також проблема моральних цінностей. І, безумовно, іде багато викликів і ще крім цього на побуто-, на побутовій основі.
Угу.
Тому що ніхто не відміняв життя, звичайно, яке воно є.
А як же тоді з ними боротися? Як ви, от ви як сімейний консультант, що би, можливо, сказали?
Ну, я думаю, що кожен із цих викликів, яких ми не всі перерахували, це звичайно, до нього є свої підходи, до кожного з тих. Ну, якщо взяти, ну, наприклад, брак часу, так? Брак часу. Це сьогодні наша проблема в нашому, в нашому світі. Хоча, звичайно, і все зроблено для того, щоб вивільнити час, але його катастрофічно не хватає. Для того, щоб вирішити цю проблему, ну, перш за все, потрібно дисциплінувати кожен себе.
Угу.
Людина мусить розуміти, що неможливо сьогодні жити, просто не враховуючи всі потреби і не, не враховуючи час. Дисциплінувати себе. І не всі питання відпадуть, але частина з них відпаде.
А поділіться тоді по секрету. Знаємо, що ви людина сімейна, у вас велика родина. Е, розкажіть, будь ласка, як ви в сім'ї підтримуєте хороші близькі стосунки?
<laughs> Ну, хороші, близькі стосунки, друзі, вони е, народжуються не відразу. Над ними потрібно працювати, і це процес. Ну, давайте згадаємо той момент, коли е, в нас був період е, ну, дружби, коли ми будували відносини, правда? Які в нас були тоді почуття і як ми будували тоді відносини, правда? Пригадати той момент, я пригадую свої роки молодості, коли йшов на побачення. Так? Це ж, це ж було саме-саме-саме найприємне, що могло бути в той час в житті людини. Я думаю, що будувати ці відносини, вони повинні, безумовно, на любові, взаємоповазі, на довірі, на бажанні зробити приємне і зробити щасливу іншу людину. Це основа того, щоб будувати наші добрі взаємовідносини.
Клас, так прям.
А скажіть, будь ласка, тоді вже, е, якщо говорити про це, про цю ситуацію, як, про яку ви почали говорити, ми знаємо, час проходить, бувають такі моменти, що, можливо, стосунки можуть, ну, вже не так яскраво палати, як на початку. От мені цікаво, як ви е, у своєму житті, як ви з такою ситуацією боролись і чи ви запалювали?
Ну, дивіться, ми більше тридцяти років уже в шлюбі з своєю дружиною. Ем, питання перших років життя, вони мають свої переваги, саме те, що ви сказали, скажімо, палке, пристрасне кохання. З часом, можливо, це і проходить, але не проходить сама любов.
Угу.
Переростає вона зовсім в інші відносини, більш глибинні, більш виважені. І я б не сказав, що то було краще, аніж це. Тому що е, там були, там були інші проблеми. Наприклад, коли є навіть такі, ну, захопленість, азарт, про, ну, скажімо, така, е, як, як би сказати, на емоціях це все зроблено, <clears throat> можуть бути і негативи. Ти можеш легесенько посваритися, легесенько посваритися, так? Тому сьогодні е, ми знаємо один одного, шануємо. Я розумію настрій, я розумію очі е, люди, дружини.
Угу.
І я знаю, що потрібно робити вже в той чи інший час. <laughs>
<laughs> Коли вже пропрацьована схема, і ви вже розумієте, куди рухатись.
Так, так, так.
Поділіться досвідом, скільки років ви, скільки років ви до цього моменту, до такої, до такого знання йшли? Чи це лише зовсім нещодавно почали?
Дивіться, <laughs> це, це, це школа життя. Щось зразу схопив <laughs> на початку, а щось доходиш з часом.
Угу.
Це однозначно.
А деколи і все одно не доходиш.
А, а деколи одно все одно не доходиш. І знаєте, тут є ще питання слідуюче, питання нашого власного я, людського я. Іноді проблему можна уникнути тільки так, але іноді наше я, щось воно стає в позу і все.
Угу.
А потім думаєш, ну навіщо я так зробив? Ну для чого я це сказав? Адже можна було все вирішити.
А чогось вирішив проявити характер, та.
А вирішив так, а, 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 а чогось задумав, от так скажу, і на тому все, або зроблю, і все.
Добре, розібралися трошки з цим. Хочу повернутися до попередньої теми, про яку ми спілкувалися. Ви казали, що величезною проблемою от в сучасному суспільстві є брак часу. І, власне, як же ж тоді знаходити баланс між тим, щоб робота і сімейне життя, якби ви казали про побут, це зрозуміло, але якщо говоримо саме про роботу, я просто неодноразово, я не сімейна, але від подруг чула, там, від близьких мені людей про те, що там є певні перекоси, знаєте, коли або людина повністю у роботі віддається, а інший відчуває брак уваги, або навпаки, до речі, це теж є насправді проблемою.
Угу. Угу. Або без роботи. <laughs>
От як в умовах сучасного світу знайти правильні оці такі грані, як це правильно збалансовувати?
Дивіться, я думаю, що нам потрібно, я християнам скажу, і навіть не лише я християнам, будь-кому абсолютно в цьому світі, розуміти одну єдину істину, прописну істину. Перш за все, ми повинні поставити правильно пріоритети в нашому житті, в сімейному житті. На першому місці йде Бог, далі йде сім'я, потім іде церква, робота, хобі, все інше, все, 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 все. Але я хочу звернути нашу увагу саме на те, Бог і сім'я іде. Якщо я розумію, що сім'я для мене дуже і дуже важливе, я повинен враховувати інтереси всіх. Так, я розумію, якщо говорити з позиції чоловіка, який повинен заробляти, наприклад, можливо, він бізнесмен, зайнятий дуже сильно, щільний графік, але розуміючи своїх діток, розуміючи дружину, ми повинні знаходити час, його вивільняти, просто закласти його в свій графік і дотримуватись того. Чому? Тому що ви можете зробити і досягнути всього, але у вас не буде відносин з вашими дітками і з вашою сім'єю. І ви потім не оправдаєте себе абсолютно нічим, що ви заробили мільйон, що ви побудували будинок. Це все буде ніщо, якщо ви пірвали взаємовідносини з вашою сім'єю, не збудували їх. Тому важливо саме це робити. Один досвід. Колись я зустрічався з людиною дуже і дуже-дуже багатою. На день народження своєму сину він купив Мерседес кабріолет, і коли син піднявся, він в вікно показав йому: ось дивися, там бачиш твій подарунок, поздоровив його, все. Син подивився і сказав: а чому червоний колір, а чому не білий?
Угу.
Розумієте?
Угу.
Питання не в подарункові, подар... питання в відносинах, а відносини будуються.
Угу.
Тому Ми повинні це просто розуміти, прописна істина.
Щоб не втратити головне.
Так, так.
Василю, дозвольте поставити запитання дуже пов'язане, пов'язане з тим питанням, яке Настя поставила. Ми знаємо, що часто на роботі можуть бути якісь стресові ситуації. І зазвичай стресові ситуації, вони сильно впливають на тебе.
На емоційний стан загальний.
Так.
Угу.
І коли ти приходиш додому, ти можеш бути таким самим, уже розрядженим, і на фоні цього твого стану можуть статися якісь конфлікти, якісь недорозуміння. І е, в мене, власне, виникає питання, як е, боротися з таким станом і як навчитися залишати стрес на роботі, а додому йти чистим, якщо можна так е, виразитись.
Угу. Зрозумів. Знаєте, один раз я був на зустрічі вчителів. Я ніколи не забуду, це були не лише вчителі, були їх, ну, скажімо так, дружини зі своїми чоловіками, але один із чоловіків вчительки сказав такі слова. Будь ласочка, навчіть її школу залишати в школі, а не тягнути її додому.
Ну, мені здається, в принципі, історія вчителів. У мене мама вчителька просто.
Це окрема тема.
І коли ми всією сім'єю <laughs> працюємо з мамою вчителькою, коли вона і контрольні вдома перевіряє, і потім тато робить якісь поробки для того, щоб там повісити в класі. І ми на та-та-та, і ви просто сидите і працюєте.
О третій ночі.
Так, так, але бачите, цей принцип, по суті діла, він може бути, ну, в будь-якій професії.
Угу.
Безумовно, є багато дуже моментів, коли ну, ти стільки за день пережив, що тобі хочеться прийти додому і просто спокійно посидіти, навіть не, не розмовляти ні з ким, тому що, ну, бувають такі ситуації.
Угу.
Я думаю, що тут, бачите, тут о, о, знову ж таки, повинно бути порозуміння. Дружина повинна зрозуміти свого чоловіка, відчути, розумієте?
Відчути оцей момент.
І навіть і дітки. Якщо маленькі дітки, вони, звичайно, не розуміють, але до маленьких діток зовсім інше ставлення є, правда? Ну, якщо донечка до тебе йде, тату, вона тебе обнімає, або синок, правда?
І інша відповідь, так.
Це зовсім по-другому є все. Але, але, е, принцип один єдиний. Залишати свої проблеми повинні ми там, де їх ми мали, розумієте? І не тягнути їх в сім'ю. Тому що якщо ви їх притягнете в сім'ю, почнете розмовляти, розкручувати, ви знову і знову переживаєте одне і те ж все.
Угу.
Як це залишити? Ну просто так залишити, як залишити крісло на роботі і все. Зрозуміти, що ну, ти його з собою не тягнеш додому, правда, своє крісло, або, або верстат, на якому працюєш.
Так.
Так, так.
Так? Все, його залишити потрібно. Це інша сфера, другий вплив. І все.
Розуміємо, дякую.
Добре, зі стресом трошки розібралися. Хочу повернутися до теми конфліктів. Я, знову-таки, не сімейна, <laughs> але роз, е, як, е, все одно ж, оскільки в мене є родина, там мама з татом, сестричка в мене заміжня, е, близькі подруги. Е, Ну, я, я просто та, та, напрацьовую досвід пасивний <laughs> поки, щоб мати розуміння.
Ти готуєш базу, Вораковська.
Е, як вирішувати конфлікти в мирний спосіб? Дуже часто, от ви казали, іноді от проявиш характер там, де начебто не мав би, там себе не стримаєш, от захотілося тобі так сказати. А можливо, це можна якось обійти, чи якось інакше е, вирішити цю ситуацію. Як?
Або як вже погасити полум'я, яке горить.
Зрозуміло. Ну, дивіться, перш за все, про конфлікти ми повинні знати наперед. І ми знаємо, що вони є. Це невід'ємна частина нашого з вами життя, однозначно. Але повинні про це, скажімо, знати і до того готуватися, як, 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 в якійсь мірі. Чому? Тому що в той час, коли назріває конфлікт, як правило, часто розум відключається, <laughs> і ми діємо тоді на емоціях.
Угу.
Ось перший принцип, по суті діла, не втеряти тоді розум, глузд. Це важливо. Як правило, друзі, проаналізувати любий конфлікт, який переростає будь-в потім яку велику бурю, він, як кажуть, не вартує ломаного гроша.
Угу.
Його можна дуже легесенько розв'язати, якщо просто проаналізувати все, знаєте, і чесно проаналізувати. Тому я думаю, самий е, такий основний принцип мирного вирішення цього конфлікту – налаштовувати себе, розуміти, прийняти рішення, я хочу його вирішити. Ніколи не потрібно тікати від проблеми, від того, що, що уже веде до конфлікту. Потрібно обговорювати, дискутувати, можливо, свою точку зору висказати, але обговорювати. Шляхом діалогу можна рішити дуже-дуже-дуже багато відсотків наших конфліктів. Ну і безумовно, бачите, потрібно тут принцип біблійний також використовувати. Ми ж повинні розуміти одне, що, можливо, в даний час я правий, а моя дружина або мій чоловік не правий. Але він може або вона щиро помилятися, зрозуміти іншу людину, зрозуміти, війти, стати на її положення, чому вона так веде себе і так вона говорить. І, безумовно, третій крок – це прощення. Прощення щире, Абсолютно, скажімо, так, знаєте, Бог каже, я прощаю тебе і вкидаю твої гріхи в море. Тобто ніколи їх не буду згадувати, абсолютно. У нас також повинно це бути. Якщо ми прощаємо, не до наступної, не до зустрічі або сварки, в якій скаже, а ти пам'ятаєш, а помниш?
Угу. Було, було.
Да, так, так, ми згадуємо. Знаєте, і ще можу порадити нашим слухачам сьогодні. Читайте книгу «Приповісті Соломона». Це дуже прекрасна книга, дуже цікава. Там стільки порад, як нам жити, як контролювати свій гнів, свої слова, як жити в суспільстві. Читайте ці золоті розсипи.
Дякуємо за вашу пораду, Василю, дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, ми живемо в важкий час, ми живемо зараз в час війни, і багато українських родин від початку змушені жити окремо. Просто змушені. Скажіть, будь ласка, тоді виникає дуже важливе і дуже болюче питання. Як зберегти стосунки на відстані?
Да, так, це є нелегка ситуація сьогодні. Безумовно, я знаю так, також багато людей, які так і живуть, сім'ї розірвані, хтось за кордоном, чи то дружина, чи чоловік, живуть на відстані. І страждають від цього не лише партнери чоловіка або дружина, а більш за все страждають дітки від цього. Тому що вони не отримують ні опіки повноцінної, ані виховання, ані відчуття того, що у них є і батько, і матір. <clears throat> Як зробити, щоб відносини ці ми зберегли? Ну, перш за все, мені здається, потрібно нам зрозуміти і оцінювати час кожному з нас, раді чого ми це робимо. І якщо ми оцінюємо час і ці, і ці можливості на відстані, ну, намагатися максимально зберегти добрі відносини. Як це можна зробити сьогодні? Ну, дуже нам цьому допомагає сьогодні зв'язок сучасний, інтернет, коли ми можемо бачити один одного, спілкуватися. В мене син, хоча він дорослий, дев'ятнадцятирічний, але він також навчається за кордоном. Я кожен день з ним розмовляю. Кожен день. Хоча у нас різниця в часі, велика різниця в часі, але я Скажімо так, жертвуючи своїм часом, своїм сном, я з ним кожен день розмовляю. Я знаю, як він здає іспит, як він вчиться, що йому потрібно купити. Я приймаю участь в його житті повністю. І, е, бачите, відносини можуть бути збережені тоді, коли саме живеш цими інтересами на відстані.
Угу.
І ще одне, єдине дуже важливе питання – питання моралі. Ми повинні розуміти, що якщо людина хоче зберегти сім'ю і відносини, відстань не анулює питання вірності і питання моралі.
Угу.
Це важливий принцип, основополагаючий.
Пане Василю, от якщо підбивати підсумки загалом от сьогоднішньої нашої розмови, ми багато проговорили таких моментів болючих для сучасних українських сімей та й, в принципі, для сімей по всьому світу. Виникає тоді питання, можливо, ми можемо якось узагальнити такі основні правила, які можуть допомогти. Знову таки, це не є прямо таким <laughs> ключем до вирішення всіх питань, але все ж таки хоча б допоможуть якось побудувати щасливу і міцну сім'ю.
Безумовно. Ну, перш за все, ми повинні зрозуміти, що е, наше щастя в наших руках. Ми його самі можемо або примножити, або зруйнувати. Якщо ми його можемо примножити, то над ним потрібно і трудитися, і його потрібно нам будувати. Що це означає? А це означає, що я повинен бути заінтересований в тому, щоб сім'я моя була щасливою. Я повинен для цього все робити, абсолютно. Навіть інколи, інколи в інтереси свої понизити, а поставити на перше місце інтереси другої людини, тобто твого партнера. Принцип щасливої сім'ї – це і любов, це однозначно. Але я б хотів сьогодні зробити акцент, яка любов. Тому що є любов просто емоції, просто, скажімо так, питання закоханості, але немає глибинних проявів. Справжня любов – це жертовна любов, яка готова йти на жертву раді іншої людини. Це божественна любов, тому що нас так полюбив Бог. Ми не заслуговуємо тієї любові, але Він нас полюбив, і Він зробив для нас все необхідне, щоб ми були щасливі. Тому перший принцип – жертовна любов. Другий принцип – це повага, інтереси іншого ставити вище своїх основних інтересів. Третій принцип – це є Будувати відносини, будувати відносини один з одним. І також в сім'ї довірливі, відкриті, щирі. Ну і основне, ми християнська країна, ми християнський народ. У цьому нам допомагає Біблія, Бог і молитва. Коли ми знаходимося в близьких відносинах і в центрі Бог, а ми до нього ближче підходимо, до Бога, ми ближче підходимо один до одного. Уявіть собі колесо, в якому велосипедне колесо, так, в центрі є вісь, а спиці йдуть до центру.
Угу.
І чим ближче вони приходять до центру, тим ближче вони кожна приходять одна до одної. Так само і в нашій сім'ї. Коли ми ближче до Бога, ми ближче один до одного. Будете щасливі, будьте щасливі, і нехай Господь вас рясно благословить.
Дуже, дуже дякуємо, дякуємо за таку цікаву аналогію, яка дуже легко, в принципі, уявити тепер те, що ви говорите так практично.
Вдячні вам. Угу.
Дякуємо вам за те, що ви допомогли узагальнити такі правила. Наостанок, пане Василю, можливо, у вас є якась порада або ж побажання для наших слухачів?
Побажання. Хочу побажати, щоб кожна українська сім'я жила в мирі, в злагоді, щоб в кінці кінців настав мир у нашій країні, щоб матері не переживали за своїх чоловіків і за своїх синів, щоб доньки були щасливі, щоб брати і батьки є також поруч з ними. Бажаю, щоб жили ми в достатку, в злагоді, і нехай Господь благословить кожну українську сім'ю.
Дуже дякуємо.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо вам величезне, пане Василю. Вдячні, що ви сьогодні були з нами. Хочемо також, в свою чергу, вам побажати Божих благословінь, миру в сім'ї вам, прекрасних стосунків. Хай Бог веде, оберігає. Звісно ж, миру в серці, миру за вікном. Маю надію, що ще не, одно, не один раз поспілкуємось з вами на різні теми. Вдячні вам за все.
Дякую, дякую, будьте щасливі.
Оновлюйся голосом надії.
Radio Golos Nadii.